Навчитися бути відкритішим. Про взаємодію чиновників та журналістів прикарпатські держслужбовці спілкувалися на спеціальному семінарі. Родзинка заходу – лекція про досвід Німеччини у цій сфері. Закордонні експерти кажуть, влада повинна надавати інформацію про прийняті рішення і аж ніяк не може впливати на діяльність преси. Саме так відбувається у німецьких містах.
Die Grundlage dafür ist, dass zum Beispiel in unseren Stadtverwaltungen beziehungsweise in der, im, im Local Government, wie man so schön sagt, Öffentlichkeitstransparenz schaffen müssen.
Представники влади інформують ЗМІ про свою діяльність, і вони не можуть впливати на зміст тієї інформації, яку мас-медіа надають громадськості. Головний принцип, зокрема на місцевому рівні, усі засідання представників влади мають бути прозорими, і прозоро інформація про всі рішення влади буде донесена до громадськості.
Das heißt, in der Regel sind alle Sitzungen des Stadtparlaments öffentlich.
Закордонний досвід потрібен як чиновникам, так і журналістам, переконані в обласному центрі перепідготовки держслужбовців, оскільки не завжди вони добре розуміють один одного. Водночас відзначають, проблема не лише у тому, щоб шляхом реформ змінити існуючий стан справ, адже вагому роль у цьому процесі відіграє свідомість людей.
Реформи плануються, реформи впроваджуються, а от свідомість людська, вона, ну, мабуть, така все-таки інертна і е, має якісь такі залишкові е, фрагменти минулого досвіду, і вони, ну, невідворотні присутні в нашому житті. Ну, але це поправляється порівнянням, порівнянням з кращим досвідом, з досвідом розвинутих європейських держав. Тому сподіваємося, що помалу щось мінятиметься.
У Німеччині функціонує громадське мовлення, яке фінансується суспільством і підзвітне йому. Водночас, розповідають експерти, там немає комунальних засобів масової інформації, які існують в Україні.